Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаним любим у Бозі Отці, а Ісусом Христом збереженим і вибраним. Бог Отець нас покликав і привів до католицької церкви, і ми з'єднані з Господом Богом через святі тайни, хрещення, миропомазання, сповідь, причастя. В Ісусі Христі ми є збережені від всякого зла і вибрані, бо хто вірує в Христа Господа, Пресвяту Трійцю, вибирає Бога, той є вибраний. А в Христі Ісусі ми є охоронені від всякого зла, в Христі Господі ми є спасені. Якщо ми з Христом Богом і приймаємо святі тайни, молимося, сповідаємося, причащаємося тіло крові Христа, живемо в Святому Дусі, тоді ми є спасені, чинимо волю Божу. І головне, що ми любі Богові Отцеві, любимо Бозі Отці, Бог Отець нас любить і утвердив в Ісусі Христі, щоб ми приймали всі Божі благословення в Христі Господі, щоб ми трималися Христа Ісуса і жили в Святому Дусі, Дусі Отця і Сина, щоб виконували волю Божу. Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, любим у Бозі Отці. Бог Отець нас кличе, що ми прийшли до Нього в Христі Господі, приводить нас до Христа Ісуса, і в Христі Ісусі нас щедро благословить в Святому Дусі. Ми ж маємо бути слугами Христа Господа і виконувати волю Божу. В Ісусі Христі ми є охоронені від зла, тому почуваємося в Христі Господі, Божій благодаті, захищеними, впевненими і маємо дитяче довір'я до Бога Отця, бо в Христі Ісусі Він нас вибрав, обдарував, прийняв, освятив. Юда, слуга Ісуса Христа. І маємо бути слугами Христа Господа, тому що Він знає, як виконувати волю Небесного Отця і завжди виконував те, що Богові Отцеві до вподоби. І в Христі Ісусі ми завжди будемо робити те, що Бог Отець хоче. В Святому Дусі будемо виконувати волю Господню. Маємо бути слугами Ісуса Христа. Якщо ми слуги своїх забаганок чи емоцій, чи свого егоїзму, користолюбства чи похоті, тоді Будемо відповідати за свої грішні вчинки. Треба з гріхів покаятися і бути слугами Христа Господа, чинити те, що Богові до вподоби, щоб живий Бог діяв в нас, через нас, навертав грішників, робив добро. Якщо ж ми слуги грішного оточення, їм прислуговуємо в гріхах, то теж лукавимо перед Богом. Треба покаятися, жити для Господа і служити людям в дарах Святого Духа, Божій правді, любові, показувати їм приклад святої поведінки, навертати їх до Бога і не бути гордими, зверхніми, а бути послужливими, бажати людям добра, спасіння, навернення. І чомусь іншому грішному чи тимчасовому не маємо служити, маємо служити Богові і в Христі Ісусі чинити добро людям, навертати грішників. Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, любимо Бозі Отці. Бог Отець нас завжди кличе до Христа Господа, до того, щоб ми були в обіймах Божої любові і правди, до того, щоб ми прийняли Божу любов і Бога любили любов'ю Господа, згідно Божої науки. Не відкидаємо цей поклик Бога Отця, а завжди йдімо до Нього, до Христа Ісуса йдімо, до Католицької церкви, до причастя, щоби перебувати в любові Бога Отця, бо в Христі Ісусі Він нас прийняв, освятив, обдаровує своєю благодаттю, милосердям, любов'ю, мудрістю, силою, обдаровує Духом Святим. Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, коли ж хтось не служить Христу Господу, треба тим людям підказати, щоб вони жили для Бога. Бо те, що вони зараз собі придумали в житті, те, що їм навіяв диявола, чи їх грішні вподобання або грішне оточення, все заведе до великої руїни, бо все, що не посадив Бог Отець, буде вирвано з корінням. Зло понищить тих, які не з Богом, які злому служать. Треба бути з Господом і для Нього жити, Його любити, перебувати у любові Бога Отця. Бути з Богом – це не якийсь тягар, це не обмеження нашого життя, а навпаки, свобода життя в Святому Дусі, розкошування Божій любові і чинення волі Господньої. Будемо мати багато добрих діл, побожних розмов, навернення грішників, діл милосердя. Через те, що Бог щедро благословить нас і через нас інших людей, якщо ми перебуваємо в Христі Ісусі.
А в Христі Ісусі ми є збережені і вибрані задля крові Христа, задля Його хресної жертви, задля Воскресіння ми перебуваємо зовсім іншій реальності в Христі Господі, в Божій благодаті, в ласті Святого Духа. І ми є збережені і вибрані Богом, тому що вибрали Христа Бога Пресвяту Трійцю, є для Господа. І коли ми з Богом, то каже апостол Юда, хай милосердя і мир, і любов вам помножаться. Коли ми ж самі хочемо бути милосердними, мирними, мати любов, то з часом через погане відношення ближніх або через свої різні похоті, амбіції, гордість, грішні залежності не можемо стриматися і замість миру маємо сварки, замість любові ненависть чи відчуження, страх, замість милосердя, жорстокосердя, егоїзм, і помножуються різноманітні гріхи. Коли ж ми перебуваємо в любові Бога Отця, в науці Господній, стараємося жити по-Божому, в Святому Дусі і збережені від всякого зла і гріха в Христі Господі, тоді ми маємо щораз більше діл милосердя і маємо милосердне, співчутливе серце і відношення до інших людей, до приємних, неприємних, навернутих, ненавернутих, молодших, старших, вчених і не дуже, працьовитих і інших. І маємо мир, але ця життєва позиція і мир для нас є як наслідок того, що ми є з Богом, то Він дає нам мир, спокій, незважаючи на різні важкі обставини, чи загрози, чи терпіння, захворювання. Маємо мир, умиротворені, небайдужі, не відключені від життя, не відсторонені від життя, але в виру життя, в різних життєвих справах, стосунках, розмовах зберігаємо тверезий розум, мудру думку, побожні розмови, маємо мир в серці, не беремо до своєї душі образ ненависті, бажань помсти чи осуду, відкидаємо погані думки, погані бажання, живемо у Святому Дусі і чинимо людям добро, перебуваємо в Бозі. Хай милосердя і мир, і любов вам помножиться. А коли ми перебуваємо в любові Святого Духа, в Божій правді, в Бозі, і дозволяємо Духу Святому через нас діяти, тоді щораз більше любові маємо до Бога, до ближніх. І люди це відчувають, що ми їм бажаємо добра, що ми злом на злом не відповідаємо, дбаємо про їх спасіння і теж часом навертаються під дію Божої благодаті, під дію Божого Слова, наших побожних розмов, діл доброти. Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаним любим у Бозі Отці.
а Ісусом Христом збереженим, вибраним. І іншим людям ми теж повинні говорити, що Бог Отець їх кличе, щоб вони перебували в Його любові, святості, щасті, мудрості, щоб вони перебували в Христі Ісусі, щоб прийшли до Христа Господа, до сповіді, до причастя, до побожної поведінки в Святому Дусі, щоб вони теж вибрали Бога і знали, що тільки в Бозі є благословення, охорона, мудрість, сила чинити добро. Просімо Духа Святого, щоб ми завжди були з Богом і щоб слухали з натхнень Утішителя і виконували волю Господню повсякчас.